Починаються в Польщі обжинки, і можна зустріти дуже-дуже таких цікавих споруд з сіна чи з соломи.
Dziś bez mandatu to
Всі стоять на стражі, такі гарні.
Поліціянти на стражі, так?
Ну.
А воно у нього на руці знак.
Слідкує, молодець. Уже гляньте, які поля, вже все зібрано. Такі великі вже тюки позбирали з полей і такі назбирали прям піраміди, як в Єгипті. Ну, яка краса. А он ще така гора.
Куча.
Мабуть, її потім чимось прикриють, накриють, щоб воно не намокало під дощем. А тут і ми заїхали сьогодні в село, яке називається ось так. Як правильно прочитати, Ванішка?
Яжонково.
Та почти як яблучко? Ні? Я думала, що пов'язано з яблучком. І гляньте, що ми тут побачили. Гляньте, яка краса. Знаєте, що це? Це як польські фермери солідарні з українськими фермерами. Вони проявили свою солідарність і зробили ось таку композицію із сіна, як трактор везе танк. Це просто неймовірно. Я знаю, що цю споруду робили усім селом і не один день. Мабуть, або 2, або 3 дні. Усім селом сюди воду завозили, всім, хто робили. Тут і дітки, і дорослі робили оце таку споруду чудову.
Ти бачиш, тут трактор усміхається, а тут не усміхається.
Ну так, тут же ж трактор і сидить, він же ж його взяв.
Там же, бачиш, це в полон його взяв, бачиш, він з білим флагом.
А тут же з білим флагом, що він здався. Он Ванюшка там заглядає. Ну, дуже чудово. Я представляю, скільки це дуже-дуже труда було так от вложено в це все. Я знаю, що зараз будуть йти у ці дні святкові, як назвати, просто дні дожинки, обжинки, свято збору урожаю.
Dozynki,
І по всіх селах польських, ну зараз, мабуть, ну і в українських, не знаю, в зв'язку з війною є чи нема, свято врожаю. І ось на свято врожаю завжди такі роблять, як сказати, композиції з сіна усілякі, а потім на цьому святі їх празднично, так сказати, зжигають. І ось тут, у цьому селі, Польські фермери вирішили проявити солідарність к українським фермерам, як зараз дуже-дуже тяжко збирається той врожай.
Лампочки навіть, дивись, на тракторі.
Навіть лампочки, ага. І вони зробили такий трактор, що
Файний трактор. Оленя, бачиш, почепили.
везе той танк. Ну, мабуть, ж російський, так? Горить, палає техніка ворожа. Ну, я, як українка, від чистого серця кажу дуже-дуже-дуже велике дякую, що отаке придумали, навіть посадили, бачите, ото чучело сидить, і тут з такою неулибкою їде і, здається, з білим флагом танкіст. Тут теж, бачиш, фари зроблені, ну, вон.
Да, спереді фари почепили, і ззаді стопи почепили. Там спереді емблему почепили трактора.
Тут уже трошки вон відвалилася ця штукенція, а як її причепити немає.
Ну то ж, наверное, хтось залазив, там же написано, що
А може, а воно ж, розумієш, як кріпиться, воно ж, ну, таке, немає такого міцного кріплення.
ну, до сіна.
Але я представляю, як це довго це все робилося.
Не,
Прям такі, як ото гусениці такі зробили, такі тюки.
ну вообще файний, не? Такий танк. Класно.
Зараз на дворі так душно, так вообще, неначе зараз от-от-от піде дощ.
33 градуси.
Так? А вже вечір, уже 7 вечора.
7 вечора 33 градуси.
Так що так, українським фермерам передають большую так от підтримку польські фермери до українських, тому що зараз це війна, це таку зробила.
Здоровий.
А ти отак от, Жень, ще обійди, покажи.
Зараз я ще спереді обійду. Бач, розмалювали навіть таку, навіть дуло таке, бачиш, для танка, якусь трубу придумали.
Ну так.
І для трактора, бач, труба торчить. Вихлопна.
Це такое, ну, таку композицію, це, мабуть, найбільше, що я бачила тут в Польщі. В прошлому році теж було дуже багато, ми там, і в нас є навіть такий відеоролик, а це саме-саме такий великий.
Трактор такий гарний, знаєш. Колеса навіть розмалювали, ти диви.
А тут зараз малювати тут зеленим, тут жовтим.
Ну. Вон емблему почепили.
Вон, фермер сидить і улибається, посміхається.
Джон Дір. Фермер улибається, що танк почепив на буксир і тягне до села.
Молодець!
<laughs>
А так зараз в Україні так і є.
Ну,
Якщо якісь підбиті танки, їх везуть і забирають, і фермери дуже-дуже допомагають.
А там з білим флагом такий зовсім не посміхається собі.
Ну, так, естественно, куди йому посміхатися, гаду. Це все жде усіх рашистів, щоб вони знали. Перемога за Україною.
Так, обов'язково. А ви підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайк.
Ставте лайк. Я знаю, що навіть є такий конкурс на найкращу таку композицію сіна. Напишіть, що у вас, у вашому місті такого цікавого зробили. Пишіть обов'язково. Підписуйтесь на наш канал. Ще, може, покажу ближче, хто тут живе. Ось так називається це село. І ось і тут оця краса. Дуже дякую польським фермерам за солідарність.